У галереї «Південний Ермітаж» відкрилася нова виставка. На експозиції севастопольський глядач зможе познайомитися з живописними роботами художника Альберта Щиткова. У чому ж особливість його творчості? Подробиці у наступному матеріалі.
Незвичайна техніка та колоритний сюжет в зображенні жіночих портретів – ось на що відразу звернули увагу перші відвідувачі персональної виставки Альберта Щиткова в Севастополі. Художник вперше демонструє свої картини нашому глядачеві. І знайомство з його творчістю цікаве не тільки любителям, але й професійним живописцям. Вони відзначили десятки відтінків синього кольору в картинах художника, на які дивишся начебто через повітряну пелену. Сам автор розповів, що на експозиції представлені його експериментальні полотна, як у композиції, так і в техніці.
И более серые работы из серого оттенка, такого сероватого колорита, что для меня сейчас очень важно. Я работаю над этим вот направлением, в этом направлении и стараюсь через вот этот серый цвет показать освещенность. Вот. Многие художники думают, что, также и зрители думают, что чем ярче, чем светлее, тем больше солнца. И так на самом деле это не так. Все держится на серых оттенках. Если взять, к примеру, зеркало и положить его кверху к небу, и увидеть отражение этого неба, и подобрать на этом же зеркале цвет, и, так сказать, потом перевернуть, посмотреть, что вы увидите, что оно серо-голубое.
Виставка в галереї «Південний Ермітаж» проходить за підтримки президента Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва в рамках програми «Творчий Севастополь». В експозиції представлено близько 70 робіт майстра. Тут є різнопланові портрети, кримські і севастопольські пейзажі.
Интересен художник тем, что он вобрал в себя несколько школ, так как закончил Московский институт имени Сурикова, 20 лет прожил в Крыму, естественно, это тоже отложилось <laughs> на его творчестве. Ну, сейчас проживает во Львове.
Альберт Щитков – учасник міжнародних арт-ярмарків та пленерів. Його роботи знаходяться в приватних колекціях Росії, Італії, США. Виставка його картин в галереї «Південний Ермітаж» триватиме до 16 січня. Вхід вільний.